Бувають казуси, коли замовляєш оптом рослини. Можуть бути всього. Але саме головне, ви не повинні розчаровуватися. І, ну, значить, постачальники теж люди. Це завжди так. Я зараз говорю тільки про опт, я не говорю про розницю. В опті, наприклад, дивіться, ось я купила лілії, закупила ліліями, і ось одломилася така, це вже друга. Тобто я купила п'ятнадцять сортів, тобто ви розумієте, це сума там десь біля десяти тисяч. Вот. І вже у мене дві такі, що цей рік сто відсотків не зацвітуть, і сто відсотків я її не продам цей рік, тому що вона кирдикнулась. Но цибулина ж то хороша, цибулину я просто висаджую в ґрунт, і вона себе проявить наступний рік. І все. І тут нема нічого страшного, повірте. <laughs> Це такі дрібниці, що ви навіть собі не уявляєте. Тому живіть щасливо, замовляйте рослини і на опт, і поштучно, і побачите, як е, те, що навколо вас, заквітне і забуяє красотою. Бачите? А тут колись були какашки, а зараз цвіточки. Я вам скажу, навіть люди зверху, слава Богу, <laughs> перестали окурки викидати, ну, смітник викидати. Ну, якби бачать, що я тут топчуся постійно, напевно, рука не піднімається. Слава Богу, я і рада тому, тому що з вікна виглядаєш і завжди красота. От і ви оточуйте себе красотою.